Усім привіт! Зараз літо і сезон ягід. І саме зараз стигне полуничка. Тому я буду сьогодні робити вареники з полуницею. Я її помила, крупнішу полуничку перерізала, щоб була більш така одинакові шматочки, і тепер буду готувати тісто. Миску просіяла пів кіла муки, але не знаю, скільки піде, тому краще, мабуть, я трішечки відберу, щоб було так, ну, на присипку. Краще я потім добавлю, якщо не буде вистачати. Тут не принципово дотримуватися всієї грамовки, тому тісто дуже просте. Всередину тіста я вливаю триста грамів кислого молока. Звичайно, можна використовувати кефір. І бажано, щоб він був знежирений. Добавляю пів чайної ложечки солі, десь чайну ложку цукру і добавляю сюди ж в це кисле молоко чайну ложку соди. І тут дуже важливий момент. Кисле молоко або кефір має бути кімнатної температури. Чому? А тому що сода в теплому кислому молоці швидше і краще погаситься. І ми навіть маємо е, отак от перевірити, чи погасилася наша сода. Отак воно кислячок аж бурлить, шипить, сода гаситься. Якщо ж використати холодне з холодильника кисле молоко або кефір, то сода неякісно може погаситися, вона довше проходить цей процес, і тоді в готових виробах в тісті буде відчуватися сода. Це не дуже гарно. Точніше, не смачно. В це тісто можна додати також невеличке яйце або навіть можна жовточок, але я сьогодні додавати не буду, тісто і так виходить дуже добре. Спочатку я отак в миски все поєдную ложкою і потім трошечки його підмішу руками. Бачу, що моє тістечко трошечки зам'яке, додаватиму потроху муки. Зазвичай содове тісто м'якіше, ніж, наприклад, ми звикли для вареників робити заварне тісто. Ну, все ж таки його треба вимішати, щоб воно не липло до рук.
І гарно можна було з нього виробляти вареники. Ну, ось так, начебто я вже його вимісила, воно таке м'якувате, трішечки залишу його хвилин на п'ять-десять. Залишилась у мене мука, зараз зважу, сто грамів муки в мене залишилось. Отже, на цю порцію пішло чотириста грамів. Моє тісто трошечки полежало, нема в мене багато <laughs> часу чекати, коли воно вилежиться. Ну так, трішечки, воно досить м'якеньке. І припиляю так гарненько мукичкою столик. Трошечки його підмішу, щоб зібрати його так до купочки. І все, і буду робити варенички. Я роблю вареники такі, знаєте, добротні, <laughs> з варяничок такі немаленькі, зовсім не маленькі. Так, наріжу їх на варянички, не розкатуючи скалки, не приміняю тут ніяку скалку. Так, крупненько. Їх буде тоді легше зліплювати, тому що полуничка така вона, все ж таки, це не дрібні ягоди і така начинка, що тут варянички треба такі, щоб величенькі були. І от спершу ложу з пів чайної ложечки цукру, а зверху полуничку. І зліплюю вареники. Такої кількості цукру для полуниці достатньо. Звичайно, якби це були вишні або поричка, то там можна ложити і по чайній ложці цукру. А та полуничка така досить солоденька, то вистачить і так. У мене на плиті вже стоїть каструля. Я в неї налила, ну, десь з літр води, зав'язала так марлю зверху і буду викладувати сюди вареники. Водичка кипить. Вареники треба ложити так, щоб вони не торкалися, ніяк не торкалися один одного. Так, викладувати їх. І зверху накрити треба, ну я буду накривати кришкою, вона в мене така якраз гарна, висока. Можна накрити просто мискою або ще одною каструлькою, ну, зробити таку їм парову баню. І виставляю на п'ять-шість хвилин. У мене на плиті таймер є, я виставляю його і так дуже зручно. п'ять-шість хвилин – це з розрахунку того, що якщо варенички трішки дрібніші, мільчіші або тонше тісто, то вистачить і п'ять хвилин, а в мене вони такі величенькі, тісто товстеньке, то ставлю на шість хвилин, цього якраз достатньо, вони якраз уже готові. Такі сухенькі, гарненькі. Перша партія є. Поїхали далі.
Вареники з такого тіста можна варити не тільки на пару, а й у воді. Так як, звичайно, ми варимо звичайні вареники. Тільки потім, коли доставати їх, треба ложити так окремо один від одного, щоб вони не злипалися. Вони трішечки підсохнуть і будуть майже такі самі, як зварені варенички на пару. І зараз це вареники з полуницею. А потім піде вишня, шовковиця, порички. Пишіть, а з чим ви робите такі літні вареники? І яке ж літо без тих от тих вареників? Ну ось, з цього замісу отрималося стільки вареничків. Ні, один уже з'їла, вже одного нема. Ну, плюс-мінус оце так. Зараз навіть візьму якийсь один вареничок, отакий, дивіться, він сухенький, і розріжемо. Ось він такий соковитий, такий смачнющий. <laughs> Зараз, ну, я вам поближче покажу. От дивіться, скільки там соку. От дивіться, яка ця смакота. Ну, неможливо таке не робити і не смакувати. Тож всім вам вдалих і смачних вареників, всім миру, добра і здоров'я, і всім пока-пока, до нових зустрічей!